Сьогодні у нас Volkswagen Touran дві тисячі четвертий чи п'ятий рік, один і дев'ять дизель. Ну, неважно. Значить, е, які жалоби? Жалоби власника на печку. Значить, е, яка предісторія? Ще літом, коли власник чи власниця їздила, щось там десь тут, десь тут, щось там чик-чик-чик-чик-чик, вічно воно переключалося, але щось там ще якось там воно все, в принципі, робило. Потім наступив такий момент, що половина машини не гріє. Та гріє, ця дуйка не гріє, ця холодним. Включаєш тут, виставляй хоч, хоч тридцять, хоч скільки хочеш. Все одно гріє, не гріє ця сторона, а та сторона гріє. Потім наступив такий момент, коли та сторона не робить на холод. Так, тобто воно там шуршало, шуршало, спочатку щось там робило, а тоді вже не хотіло. І тепер вже наступила третя проблема, коли вже окончательно вирішили зайнятися цією машиною, не входить нормально повітря. Тобто, якщо ми включимо на обичне авто, або навіть ось включимо вентилятор, то повітря сюди не поступає. Якщо я зараз включу, е, де то стекло, ось так, стекло, сюди нічого не дує. Ну і, звісно, що якщо нічого не дує, то почало сильно потіти вікна і невозможно їздити. Щоб їздити, треба включати, щоб брало з салона, тоді починає дути. Так, щоб з цим розібратися, зараз є в мене схема. Начнемо з схеми, потім ошибки, і потім будемо шукати ті двигателя, я все покажу. Якщо у вас навіть щось подібне, то відео саме для вас. Якби тут, в принципі, що могло поламатися, то поламалось почти все, можна сказати. Ну, не почти, але. Почнемо з схеми. Дивіться, є в нас така схема. Де я взяв цю схему? В інтернеті ввів схема роботи печки Volkswagen Touran першого покоління. Дивіться, в нас є три мотори. Перший, другий, третій. Так, перший ось у нас є шаговий двигатель заслонки оттаювання, тобто це на стекло. Так, потім у нас є другий шаговий двигатель заслонки управління температурою зліва, тобто холод, тепло переключається якби зліва. У нас зараз включено, що завжди дує теплом на цій машині, холодне, холодне, це, коротше, заклинивший теж він. Треба знімати його, так? І третій у нас шаговий двигатель центрального воздуховода, тобто ця, ця приборка, яка дує нам в лице, так? З нею все добре, її чіпати не будемо. Друга сторона, що у нас є? Е, перший у нас електродвигатель до заслонка і до неї двигатель. Це там погано розпечатало. Коротше, заслонки приточного воздуха. От іменно він зараз у нас заклинив теж в закритому положенню і в машину нічого не поступає. Теж треба до нього добратися. Далі, це заслонка рециркуляції. З нею все нормально, я її чіпати не буду. І ще в нас третій є, ось шаговий двигатель заслонки управління температурою справа. Тобто переключає на Ось він переключає на холод, на тепло справа. Так, справа у нас зараз заклинив і дує постійно холодним. Теж треба його робити. Наступний крок: підключаємо комп'ютер, дивимося, є у нас ошибки, які прерывистый і постоянные. Так, допустим, электродвигатель заслонки регулятора температуры левая сторона. Значить, холод, тепло, ліва сторона, так як я казав. Так, з тої сторони в нас заклинило, дує тільки теплим, холодним не хоче. Регулятор температури права сторона, тобто теж ця сторона в нас дує тільки холодним, теплим не хоче. Обогрев стекла. Ну, звісно, у нас стекло вроде би дуло ще. Ну, не знаю, теж треба буде подивитися. І шаговий двигатель воздушної заслонки. Це именно ця заслонка, що забирає воздух з, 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 з цієї, з вулиці, приток. Так. По ній теж є ошибки. Так. І ці всі ошибки, якщо я їх удалю, потім заведу машину, воно знову все точно то саме. Так? Добре, приступаємо, шукаємо їх. Почнемо з того, щоб не карачитись там під низом, дуже незручно. Відкручуємо, що я відкрутив? Раз, два. Потім тут знизу, що там, раз, два, три. Отут, але все одно він не сходить, тому що треба оцей невеличкий такий молдинг. Отак його, отак його акуратненько сюди. Раз, раз, раз. Я думаю, що одною рукою я нічого не поламаю. О, нічого не поламав. І тут бачимо, ще є раз, два, три. Наверно, що вони. І ще знімаємо цю теж боковушечку. Ось за це потягнув, вже вроде би виходить, і тут вийшли ці пази, плюс такий самий паз, але тут ось бачите, що воно зацеп і там. Треба якось зараз тут щось таке прихімічити, щоб зробити приблизно ось таку комбінацію. О, і тоді воно вийде. Коротше, нічого подобного, не знімається цей, бо під низом там ще є один саморез, який треба відкрутити. Щоб його відкрутити, треба це зняти, або хоча б відвести. Щоб це відвести, знімаємо тут таку ось заглушечку. Так. Ось підковернули, є болтик. Звідси зняли заглушку, ще один болтик. Зараз виїжджаємо цим. А тоді, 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 мені кажеться, треба буде підірвати його. Ну ладно, виїжджаємо там. Зняв я все-таки цей бардачок. Все-таки я не зняв її. Я просто її тако сильно відхилив. А щоб її відхилити, відкрутив один саморез, потім тут відкрутив, тут відкрутив, тут відкрутив. Зняв цю, думав, може це, але це не треба знімати. Коротше, отак добре відхилив, сунув туди вороток, відкрутив, потім зняв фішку з цього переключателя, виключателя подушки, потім освіщення бардачка, і він у мене в руках. І тут ми вже маємо якийсь доступ до цих моторчиків. Зараз будемо розбиратися, що тут і як тут. Електродвигатель. Ця сторона у нас не гріє. Я включив максимально, щоб було тепло. Так? Включаємо авто. Чи добре, чи включимо максимальне тепло і дивіться. Ось цей двигатель, ось він. Так.
Дивіться, бачите, він щось тягне, тягне і щось або йому тяжко, або він не бачить, що він там робить. Він вроді би питається переключити, але не переключає. Знімаємо його. Це перший. Тепер дивіться, що в нас тут. Е, заслонку включаємо. Так. Бачите, вона у нас ця працює. Забор воздуха із салона. Ну, воно і так працює, так. А той двигатель другий, який нам треба, він знаходиться десь аж там далі, я навіть не знаю, як до нього добратися. Відкручуємо такий от болтик, торкс на тридцять, який держить цей блок, він знаходиться ось там. Так, він у нас вже в руках. Тепер беремо, виймаємо ці фішки і взагалі його відводимо, для того, щоб нам було, як то кажуть, добре крутити той болтик і не видумувати ніяких там непонятних схем. Ну добре, так, напевно, не вийде, щоб знімати. В общем, відводимо його і буде доступ до того болтика последнього. І так, перший моторчик є. Може, комусь все-таки треба його номера. Я щось не пойму, чи то Bosch, чи то Valeo, чи то Volkswagen. Щось понаписувало тут все, що хоче. Ну, це я собі написав. Права сторона, холод, тепло. Так, як він знімається? Я його вивів. Е, я не знав, як це зняти, хоча тут теж якось можна отак повернути і вроді би отак зняти. Але коли воно там на місці, то так не дуже зробиш. І там на фішці, в принципі, фішка як фішка, що там? Нажав собі тут, ось той зняв. А там я просто взяв, здавив плоскогубцями. Цю, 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 щас я її знайду. От, от тут я здавив плоскогубцями, підважив. І заодно сразу перевіряємо, чи нормально вона ходить, чи не клине. Все отлично, вона ходить. Не тяжко вона ходить. Тут просто пройшло время цьому чи моторчику, чи тому потенціометру. Треба замінити щось. Тепер у нас помилка є, що по цьому двигателю, який заборник, як там воно називається, забор, приток. Так, приток воздуха ось цей. Так, добре, що є схема, понятно, хоч де шукати. Він знаходиться десь аж там, його до нього не видно. Не доберешся. Від'єднуємо від цього якогось блока, не знаю, що це за блок. Два болтика тут і уся ця бляшаночка, вона ще прикручена. Там теж, не знаю, чи видно, чи не видно. Видно ось до один болт. І там другий я на ощупь чувствую. Зараз треба це все зняти, щоб можна було хоча б до неї дойти. Відкрутив я з горем пополам цих чотири болтика. Ну, цих два тут і два звідти аж так. І мало що це дало. Там ще якийсь кабель держався, вивів з того очка. Але вона все одно не входить, бо вона дуже довга, вона там десь аж десь аж он аж туди заходить, десь з чимось з'єднується. І не хоче виходити звідти взагалі ні в какой. Добре, може я її так і лишу. Я попитаюсь ось до, наверно, що зараз зніму.
Цю заслоночку. О. Так, тепер знімаю цю кришечку. Вот. І тепер в мене є доступ до, до ось цього двигателя. Ладно, треба підписати. Мені кажеться, що він просто туди заходить. Треба розібратися. Достав я, значить, цей моторчик. Е, дивіться, там всередині стоїть оця шестерня, вона вставлена отам. І оці два вусика її стирчать. Тут видно окошко, де вони стирчать. Вон, в тому місці. Де отам, отам я нажав, і воно вийшло. А чого він не хотів виходити, я вам зараз об'ясню. Бо він ходить тут спеціально є. Добре, треба якийсь світ виключити. Тут така система, що воно зроблено так, щоб ці зубчики по-другому ти ніяк не зібрав, щоб навіть хотів. І в ітогі, якщо вона у нас заклинила трошки неправильно, так, у такому положенні, то він, ні, в такому, в принципі, вийде. Але якщо б, допустимо, у нас було воно так, як в мене було воно, в крайньому такому, воно теж не хоче виїжджати. Через то я що зробив? Я його трошки піддав, воно собі там звольнило, е, освободилося з цього зацеплення, і воно відпустило, і він виїхав. Добре. Два моторчика у нас вже є. Моторчик має такі номера. Може, комусь треба зробити собі скрін, кому треба номера. Це цей щоб моторчик, що приточка. Поки у нас все розібрано, провіряємо всі наші заслонки і дивіться, як, в принципі, воно робить. Коли у нас забор воздуха, а друга заслоночка, ось тут, дивіться. Коли у нас забор воздуха з вулиці йде, то ця повністю закри-, закривається. Ну і, в принципі, і ця закривається. А коли в нас включаємо, щоб з салона брало, то ця відкривається, а ця, виходить, там перекриває ось так. В даному случаї теж все легенько ходить. Проблема просто в цих моторчиках або там всередині тих потенціометрах. Прийшов час, раз в двадцять років треба, напевно, мені кажеться, все-таки змінити. Вони не вічні. Наступна проблема по цьому автомобілі, значить, ця сторона дує тільки теплом. На холод не переключається. Не переключається, значить, нас оцей двигатель. Ще дві заслонки, коротше, ліво, право. Значить, бачимо, це управління стеклом, хоча ошибка теж є по обдуву стекла. Ну, вроді би жалоб не було, треба буде провірити. Так, показую, де він знаходиться. О! О! Ось оцей перший. Це йде оцей двигатель, який йде на холод тепло, а там сразу за ним, там йде цей, що на обдув лобового стекла. Але проблема в тому, що, мені кажеться, щоб добратися до тих болтів, треба зняти оцей кронштейн. А цей кронштейн, непонятно, куди він йде. Я не знаю, що я зараз буду це робити. Зараз холодно. Не знаю, не знаю, не знаю.
Наступив новий день, а може і вечір, як для кого. У нас тут снігу насипало, ще зима не наступила, а вже все в снігу і не розтає цілий тиждень. Значить, прийшов такий от моторчик, якийсь номер його є. Китай Китаєм. Так, це цей, що на управління, щоб нам дуло сюди теплом. Так, і прийшов ще один моторчик. Повністю Китай Китаєм. Тут тільки дві клеми. Там в тому мому п'ять. І, в принципі, сюди підходить п'ять проводів. Але зараз я підсоединю, і ви побачите, що, в принципі, вони працюють і той, і той. Так, дивіться, зараз включаємо, щоб у нас був заборник воздуха з салону, так? Тобто заслоночка ця відкрилась, а та, в свою очередь, теж мала би б закритися, так? І тепер виключаємо його. І він теж крутиться. Отлично, це в нас працює. Бистренько під'єднав ось цей, так. Отак його поставимо, щоб його було видно. І зараз я включу, щоб було дуло холодним. Дивіться. Оп. Холод. Так. Тепер переключаю на тепло. Все працює. Отлично. Що я зробив? Спочатку я підсоединив моторчик. Ну, оцей, що там. І включив, щоб стрілочка була в нас так. Так. Він у нас став, е, щоб салон набрало. Воно перекрутило його в крайнє положення. Потім виставив цю заслонку теж так, щоб у нас було, е, якби провернув її так. Провернув оту заслоночку, ту заслоночку в таке положення, щоб у нас забор був воздуха з салону. Так? Потім я заправив ту шестерню і, ну, я не засняв, звісно, то трохи, трохи теж мучительно, ту нижню шестереночку. І потім отак його стоечки туди удалось мені завести. І тепер дивіться, я включаю. Так. І тепер, допустимо, зараз у нас включено на... Опа, бачите, тепер у нас заборник, забор воздуха буде з, з вулиці. Так, тепер включаємо, щоб з салона. Все у нас працює. Супер, отлично. І тепер нам лишається ще тільки підсоединити, вставити ось цю. Тільки теж треба її поставити правильно. Дивимося, що зараз. Зараз у нас включено, що у нас з салона бере, так? Значить, якщо з салона, значить має приблизно так бути. А саме лучше виключити з салона, так. Тобто в такому положенні вона має бути закрита. В итоге понятно, що в такому положенні вона повинна у нас співпадати. О! Ось так. Єсть. Все, тільки щось вони там болтаються, щось там ще зараз треба закрутити, чи що там, я вже не пам'ятаю.
Ну і зараз включено в нас. Так, дує, на стекло вже в нас дує, є приток воздуха, все хорошо. І тут провіряємо, щоб в нас було. Зараз включимо на... Все у нас відкривається. Все у нас закривається, все працює, все збираємо назад. Закрутив цих чотири болта, які я без потреби. Коротше, не треба їх відкручувати взагалі. Потім отака в нас є штучка, яка не дає їм, щоб вони вилазили, ці двіжки. Бо ж вони там не прикручені. Отак її вставляємо туди. Отак якось вона там має зайти туди. Вона трошки, звісно, сопротивляється. Але тільки що вона вже в мене там була, я вже раді вас достав. Як то кажуть, раді відео. Ага, я достав, коли була та пластина відкручена, і досталось легше. Ну, коротше, отак якось вона має туди заїхати там. О! Ну, коротше, зараз я її попаду і покажу, як вона має стати. Вона оцим своїм повинна заїхати туди там. Ну, не фокусує. Вже там є така направляюча. Так, а тут два таких зуба, які є. А цим в'їхати туди так. Так, вона там в'їхала в направляючі. Так, фішечку відсоєдинив, щоб можна було. І тепер вона тільки щолк ось де. Щолк тут, щолк тут знизу. І все, і всі двіжки в нас під'єднані. Все у нас хорошо. Так, провіряємо. Все, все у нас працює, супер. Так, другий двигатель прийшов у нас е- теж не оригінальний, але в принципі теж все тут нормально. І чого ж ти засвічуєш так? Давай. Так, це цей, який йде на управління е, холод-тепло. Зараз що? Зараз ми перекладемо з нього тягу. Тяга у нас знімається. Повинна отак просто тут вроді би і знятися. Так. Ну, як завжди, як знімаєш відео, то для відео вона ніколи не зніметься, це факт. Добре. Ні, знімається вже. Добре. Так, і тепер ставимо точно так само цей. Допустимо, це він почти у нас так само став. Значить, вона у нас була так, значить, ставимо її ось так. О, є. І тепер можна йти спрягати під машину.
І так, новий двигатель на місці. Уже я його скручую. Першим ділом я, що я зробив? Я попав у цей наш тягу, куди воно це. Ну, а потім наживив цих три болтика.
І тепер благополучно їх закручую. Так, і зараз покажемо результат. Чи є з цього всього результат. А, ну і фішку, звісно, що підсоєдинили. А цей третій треба буде рожковим ключом, добре.
Так, ну що, включив я. Я що вам скажу, що звідси теплом дує і звідси дує теплом. Напомню, що ця сторона не робила взагалі. Плюс не робило ще тут.
Тоже, ну воно зараз, наверное, ні, не виключено. Але тут ще не нагріло стільки, але холодним не дує, дує ж теплим. Тут запчасті, так. Понятно.
Дивіться, показую, як воно працює. Зараз двадцять дев'ять я включив. Так, давайте. Так, це повністю гаряче. Тепер повністю я на холодне включив. Так. І зразу стало дути холодним. Тепер включаю знов на двадцять сім і воно вертається. Ну, отлично. Тут у нас теж все дує тепер. Якщо у нас виключений цей, включаємо стекло. Тут іде у нас хороший поток воздуха, отличный. Все, ну що, устранили. Тепер що, миємо цей потолок. Не потолок, а стекло. Так. В принципі, складаємо все назад. Зараз, якщо будуть ще якісь інтересні моменти, то покажу, як там складати. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю. Добре, що я це відео знімаю, хоч сам подивлюсь, що я там розбирав. Так, монтажний блок прикручений. Всі фішечки вставлені так, як має бути. Він там одним болтиком держиться, торкс на тридцять. Дуже незручно, треба відхилити це, щоб прикрутити, бо угол треба дати. Осталася у нас фішка на виключення цього подушки безпечності спереді і освіщення бардачка.
Так, ну і точно як знімали, якщо ви вже зняли його, то точно так само його і заводимо. Отак десь відводимо, щось там я відводив сильно. Так, в цьому місці обов'язково треба ще прикрутити його. Так що такі от діла. Поправляємо сразу всі оці наші закладні. Чи це закладна має бути там, я вже не пам'ятаю, треба взагалі подивитися.
Що ще столкнувся, з чим проблема була? Не до кінця надів ту фішку і горів постійно в мене цей. Ще раз скинув, продивився, фішку надів до кінця, защолкнулось, має защолкнутися. Тоді почало робити нормально, так? Тобто, якщо включено тут, то не горить. Якщо виключено там, то горить тут. Але на приборці постійно горіла ошибка. Горить і все, глушиш, не глушиш, виключаєш, горить, аербек і все. І пише, що там сповіщення, що є. Поки не взяв комп'ютер, і воно удалив. Воно там багато ошибок було, бо ж ми від'єднували. Удалив звідти, потім заглушив, завів. На жаль, без комп'ютера не вийде удалити. Так, по ошибках, які остались у нас є, так. Значить, температура ліва сторона, температура права сторона. Ліва, ну, то приривистий і то приривистий. Значить, положення заслонки рециркуляції. Я від'єднав фішку, воно слапало, зловило цей шагові воздушної заслонки постоянне значення таке було, так, що пробуємо удалити, дивимося, що в нас тут лишається.
Шаговый двигатель воздушной заслонки не симптомом постоянного значения. Ну, але воздух збере з вулиці. В чому проблема? Так. Ну, не знаю. Ще раз давайте попробуємо. Або, може, треба зробити адаптацію. Або все-таки воно бачить, що там той двигатель в мене на п'ять пінів був рідний, а цей на, на два. Ладно, зараз зробимо адаптацію. Так, регулювання в зависимости від клімата. Коротше, тут воно пише зробити адаптацію. Так, зараз ми зробимо адаптацію. Двигатель заглушен, зажигание включено. Окей. Так. Ну що, пробуємо. Ну і чути, воно само запускає мотор. Тут якісь іерогліфи появляються. Чути, що заслоночки працюють. Коли закінчиться, нажати ОК. Так, значить, адаптувало воно там. Ну, якщо чесно, там, мені кажеться, воно там можна і не робити ту адаптацію. Все отлично, все гріє. Єдине, що стало, що ця сторона не включається на холод. Якщо включаєш навіть і на холод, то все одно звідти дує теплим. Ну, то есть той моторчик, який я вам там показав, його треба робити. Ну, зараз я його робити вже не буду. На дворі холодно, зараз мені не до того. Так, прийде літо, то будемо займатися. Буде віддільне відео про цю сторону. Якщо когось інтересує, ну я думаю, що там не буде так легко добратися туди. Хоча не знаю, якщо чесно. Якщо дане відео вам допомогло чимось, то що? Ставимо лайки. Скажу чесно, якби хтось зняв таке відео для мене, щоб я довго не думав. Багато часу тратиш на то, коли не знаєш, як його розібрати, коли робиш це вперше. А складати вже раз, два і склав і поїхав. Жінка задоволена, машина гріє, тепла, вікна не потіють, гріє теплом з одної сторони, з другої. Я задоволений результатом.